Чи може українська ракета долетіти до Москви? Чи справді вона здатна змінити хід війни? І взагалі, що таке балістичні ракети і чому вони настільки ефективні? Це Universe Space Tech. Я Іван, і ми розповімо про технологію, яка стала символом холодної війни, проклала людству шлях до космосу, а сьогодні буквально не дає нам спати. Балістична ракета відрізняється від крилатої тим, що вона рухається за заданою траєкторією, набираючи значну висоту. Спершу вертикальний зліт. Ракета прорізає щільні шари атмосфери, набираючи швидкість від кількох до понад 7 км на секунду, залежно від дальності. Потім двигун вимикається, і ракета падає. Але не просто вниз, вона летить по балістичній дузі, як артилерійський снаряд, тільки на сотні чи навіть тисячі кілометрів, часто через стратосферу, а міжконтинентальні й взагалі через космос. Ракету можна запускати з різних платформ, наземних установок, кораблів, підводних човнів чи літаків. Сучасні моделі можуть нести ядерний заряд, маневрувати в польоті і долати ППО. Але хто і коли вигадав цю дивовижну і водночас жахливу конструкцію? Відповідь веде нас у темні підземелля Третього рейху. Ще на початку ХХ століття винахідники-інженери мріяли про ракети, здатні піднятися у небо, а згодом і вийти за межі атмосфери. Одним із перших були фізики-винахідники Роберт Годдард і Герман Оберт. Вони експериментували з рідинопаливними ракетами, які несли в собі більше наукову, ніж військову цінність. Але на порозі Другої світової війни мрії про космос поступилися інтересам армії. Нацистська Німеччина, прагнучи створити зброю відплати, почала розробку балістичної ракети великої дальності. Справу довірили Вернеру фон Брауну, блискучому інженеру, який згодом стане одним із творців американської космічної програми. У 1942 році фау-2 вперше успішно злетіла в небо. Це була перша в світі керована балістична ракета. Її дальність до 300 км, швидкість понад 5000 км на годину. Вона могла долетіти до цілі за кілька хвилин, піднімаючись в стратосферу за дугоподібною траєкторією. І головне, ППО того часу була безсила проти такого удару. Фау-2 вбили тисячі мирних людей у Лондоні, Антверпені та Парижі. Та ціна її створення була ще страшнішою. Десятки тисяч в'язнів концтаборів загинули, працюючи у жахливих умовах на її виробництві. Чи точною була ця ракета? Та яка там точність? 42-й рік, майже півстоліття до появи GPS. У коло діаметром 10 кілометрів влучало тільки 50% запущених ракет.
Після поразки Німеччини як США, так і СРСР почали полювання за німецькими інженерами і технологіями. Вернер фон Браун із командою опинився у США, де пізніше створив ракету, яка вивела людину на місяць. Так, Армстронга на місяць і вибухівку на голови цивільних у Європі відправив один і той же чолов'яга. Фактично, Сатурн-5 – це фау-2 на стероїдах із мирною метою. А СРСР, використовуючи власну версію фау-2 Р1, заклав основи майбутньої радянської ракетної програми. Так, балістична ракета, створена для знищення, стала стартовим майданчиком для мирного і не дуже освоєння космосу. Її ключові технології лягли в основу перших ракетоносіїв. На відміну від попередніх артилерійських ракет, які запускались по дузі, фау-2 стартувала вертикально. Це принцип, який досі застосовується в усіх космічних запусках від Сатурна 5 до Falcon 9. Вертикальний старт дозволяє найефективніше долати земне тяжіння. Фау-2 мала складну для свого часу систему керування з гіроскопами та рульовими стабілізаторами в потоці газів. Саме ця технологія лягла в основу інерційної навігації, без якої неможливі польоти у космос. Також фау-2 використовувала двигун на рідкому паливі, суміш рідкого кисню і спирту. Це був прорив, бо на відміну від твердопаливного, він дав більше контролю над тягою, дозволяв регулювати потужність, а у майбутньому навіть керувати етапами відділення ступенів. Ці технології не лише відкрили шлях у космос, а й заклали основу сучасних ракетних систем, що сьогодні відіграють ключову роль у російсько-українській війні. В Україні навіть діти знають, що таке «Іскандер». Війна навчила. Росія застосовує різні типи балістики, але комплекси «Іскандер-М» найчастіше. Це ракети довжиною понад 7 метрів, з бойовою частиною майже пів тони і дальністю до 500 кілометрів. На завершальному етапі польоту вони розганяються до понад 2 кілометрів на секунду, тому досягають цілі на максимальній відстані всього за 5-6 хвилин. Якщо запуск ближчий, часу ще менше. Наприклад, з Білгорода до Харкова менше хвилини. Через надзвичайну швидкість і висоту падіння перехопити таку ракету вкрай складно. Україна використовує для цього сучасні системи протиповітряної оборони, такі як американський «Петріот» І франко-італійський комплекс SAMP/T. Усі вони інтегровані в єдину мережу разом з IRIS-T SLM та радарами Green Pine. Така система дозволяє комплексам обмінюватися даними в реальному часі. Навіть якщо ціль виявив один радар, супроводжувати і збивати її може інший комплекс. Це підвищує шанси на перехоплення. Водночас, щоб подавити наше ППО, російська армія застосовує комбіновану атаку, одночасні запуски балістичних і крилатих ракет, а слідом дрони камікадзе. Це не просто хаотичні атаки, це частина системної стратегії, де рішення про запуск ухвалюється в реальному часі на основі даних із супутників, радарів і розвідувальних дронів. А в Україні є балістичні ракети? По-перше, це американські армійські тактичні ракетні системи, відомі як ATACMS, з дальністю до 300 км. Вони надзвукові, високоточні і можуть нести як звичайні, так і касетні бойові частини. Запускаються з платформ HIMARS або М270 і здатні точно вражати цілі глибоко в тилу противника.
Ух ты, а что это такое?
Щоправда, Україна має їх обмежену кількість, тож застосовуються вони дуже вибірково проти найважливіших об'єктів. Що стосується балістичних ракет власного виробництва, то про їх створення вперше заговорили ще на початку нульових. Тоді було представлено проєкт оперативно-тактичного ракетного комплексу «САПСАН», який мав стати українським аналогом російського «Іскандера». Проєкт планували завершити до 2012 року, але через хронічний брак фінансування строки постійно зсувались. А у червні 2013-го тодішній міністр оборони Лебедєв взагалі оголосив про повне згортання проєкту. Сьогодні він перебуває в розшуку за держзраду і, ймовірно, ховається в анексованому Криму. У 2016 році «Сапсан» отримав друге життя під експортною назвою «Грім-2». Україна почала створювати цей ракетний комплекс на замовлення Саудівської Аравії. Йшлося про дальність до 280 кілометрів. У 2021 році міністр оборони Андрій Таран повідомив, що комплекс готовий на 80%. Потім його заступник уточнив, що не на 80, а на 70. А потім почалось повномасштабне вторгнення, і інформації про українську ракетну програму стало значно менше. Водночас РФ неодноразово заявляла про збиття українських балістичних ракет типу.
Гром-2.
До речі, яку з українських розробок ви вважаєте найперспективнішою? Грім-2, Паляницю чи, можливо, щось інше? Напишіть у коментарях. Торік президент повідомив сенсаційну новину.
Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета.
А вже у кінці травня цього року навіть
Доручив надати окреме фінансування для нашої української Балістичної програми.
Зовсім нещодавно ЗМІ з посиланням на директора Центру дослідження армії Валентина Бадрака повідомили, що у середині травня відбулися випробування української балістичної ракети, які оцінюються як надзвичайно успішні. Ракета подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. Офіційного підтвердження цієї інформації поки немає, як і немає детальних характеристик нової ракети. За інформацією з відкритих джерел, вона здатна нести бойову частину вагою понад 400 кілограмів і має дальність до 500 кілометрів. Тобто під загрозою може опинитись навіть Москва, яка розташована всього за 460 кілометрів від державного кордону. Став лайк, якщо чекаєш з нетерпінням цього моменту. Крім нових розробок, частково публічних, частково засекречених, українські інженери модифікують старі радянські ракети, як от «Точка У», покращуючи їхню точність або подовжуючи дальність. Балістичні ракети – це водночас історія страху і прогресу. Їх вигадали для війни, але саме вони проклали людству шлях у космос. І навіть зараз, через десятки років, залишаються однією з найнебезпечніших технологій у світі. Сьогодні в контексті російсько-української війни балістичні ракети знову в центрі уваги. Вже не як абстрактна загроза, а як щоденна реальність. Але це також і точка зростання. Розвиваючи власні ракетні системи, Україна не лише захищається, а й здобуває технологічну незалежність. А з нею і шанс змінити правила гри. А на сьогодні це все. З вами був Universe Space Tech. Якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пам'ятайте, з нами космос стає ближче. Мирного неба вам і тихої ночі!